Може, ви мені показуєте? Єврейська громада міста Львова висловлює велику вдячність жертводавцям з міста Джеймстаун за такий несподіваний і неймовірний подарунок нашій громаді, ліхтарики, які ми роздамо потребуючим людям. В основному це старші люди, які знаходяться вдома і які не виходять з дому, і які дуже страждають через те, що в нас регулярно виключають світло.
Дуже символічно, що ці подарунки прийшли у час гарних новорічних свят, а саме Хануки, де ліхтар має особливу цінність, де запалюють ліхтар як символ перемоги над злом. Так само і Різдвяна зоря для християн – це символ запалювання нової надії.